Да.
Так, дякую.
Пане Богдане, пишуть, аж я перечитую зараз ці записки, знають ваш голос. І що, знаєте, найцікавіше, ніхто вас не боїться, ні я, ні вони.
Не такий ворожий.
А мене так лякали. А мені казали, що радіостанція «Свобода» – це якщо не ворог, то враг точно. А тут воно ж, голос вас знають.
Так, це колись так говорили, я думаю.
Так.
Я думаю, що сьогодні, мабуть, не знайдеться забагато людей, що так думають.
Певно ж. Певно ж. Зараз я вам знайду оці записки, а ви, будьте ласкаві, розкажіть про свою діяльність на терені історії і політології. Я знаю, що у вас є дуже цікава і дуже вкрай необхідна зараз в сьогоднішньому етапі розвитку і нашого суспільства, і того всього, що відбувається, праця із проблем національних. То є дуже цікаво, то є дуже корисно. Ви нам розкажіть коротенько, а я зараз вам дам ці запитання.
Я думаю, що є чимало наших науковців на Заході, що є змушені водночас бути публіцистами. Бо наша справа, українська справа, не є аж так відома на Заході через різні причини. Ще й дотепер ця плутанина з термінами Росія, Радянський Союз існує. І часто треба найбільш елементарні речі пояснювати англійській, американській, французькій публіці. Отож, чимало з нас, навіть з тих, що є присутні, багато часу мусять витрачати на це, щоб якось підносити загальний рівень свідомості і знання в громадській думці про Україну, про національне питання в Радянському Союзі. Я фактично студіював, я народився в Великій Британії, щойно цього літа перший раз я на своїй батьківщині. Я студіював історію і політичні науки на Лондонському університеті. А згодом працював кілька років в міжнародній амністії, бо, знову розумієте, був такий час, зокрема в тих 70-х роках, ранніх 80-х, де треба було не тільки займатися наукою, але захищати людей, що сиділи в таборах і психушках. І через ті контакти, які я нав'язав в тих роках, я здобув доступ до сторінок англійської і американської преси. Згодом я опинився в радіостанції «Свобода». Я би хотів сказати про цю станцію коротко, що вона відома нашим глядачам, мабуть, як інституція, яка займається радіомовленням. Це є також найбільший дослідний центр щодо Радянського Союзу і Східньої Європи на Заході, до якого існує вільний доступ. Там працюють і журналісти, і науковці, і люди з амбасад, люди, що їдуть працювати в Москві, наприклад. Там є чудові архіви, і там є люди, що систематично вивчають процеси, які відбуваються в Східній Європі, в Радянському Союзі, пишуть аналізи. І також є серед них і кілька українців. Мій колега доктор Роман Солчаник, я сам працював в дослідному відділі. І ще є така Каті Михайлиско, ми говорили про тих людей, чужинців, які вивчають українську мову. Вона фактично є із польсько-ірландського походження американка, але вивчила українську мову і тепер пише на українські теми. Щодо свободи нашої, я думаю, що ми всі відчуваємо, що це є дуже важливий історичний момент, в якому ми живемо, і ми, ті, що працюємо в радіостанції «Свобода», дуже свідомі тої величезної відповідальності, яку ми маємо, яку ми несемо перед нашими слухачами. Ми тепер стараємося по змозі бути ампліфікатором, посилювачем якраз тих найбільш позитивних голосів, які тут є на Україні, і сприяти цим здоровим процесам демократизації, процесам національного самоутвердження. Це означає, що ми мусимо бути дуже оперативними, щоб подавати актуальну інформацію. Ми не бачимо себе в ролі конкурентів, ми бачимо себе в ролі тих, що доповнюють ці прогалини, які навіть сьогодні за умов гласності існують щодо інформації. Але також дуже головна роль тут є бути мостем між материком і островами українства. Не забудьмо, що забуті були десятиліттями українці, що живуть в Східній Європі, а їх, мабуть, є мільйон, якщо почислити також і румунів. І також третє – це будити національну свідомість тих наших земляків, зокрема в Східній Україні, в південних областях, які мають проблеми досі визначити себе повноцінними українцями. Отож, у нас є також матеріали, які передають основні матеріали про історію України, культуру і так далі. У нас йшла також серія Марти Богачевської «Хом'як», десь 50 частин, бо, на жаль, ще не було можливо так скоро опублікувати її працю українською мовою тут.
А тут про це пишуть, знаєте?
То принаймні якраз слухачі мали можливість почути.
Так. Угу.
І тут, я думаю, що багато з наших шановних колег виступали На хвилях Радіо Свободи. Отож, сьогодні як ми стараємося якраз поєднати це завдання культурницьке, наукове із публіцистичним.
Дивіться, що вам пишуть, я перепрошую, пані Марто. Здається, українське телебачення насправді перебудовується. Журналіст із ворожої в лапках радіостанції «Свобода», це просто не віриться. Вітаємо. Знаємо і слухаємо, але підписатися ще не можемо. <laughs> Київ. І тут вас просять передзвонити.
Я хотів тільки ще згадати, що тут є ще один елемент, про який ми забуваємо. Ми говоримо про українців на Заході, українців тут, але не забуваємо, що українська діаспора включає тих мільйонів наших земляків, які в Росії, на Сахаліну, Хабаровську, Казахстані і так далі. Україна досі дотепер офіційна Україна. Нічого для тих людей не зробила, також зігнорувала їх.
Від часів Скрипника.
І тепер в цей час, коли ми відчуваємо цю цілісність і могутність нашого народу, ми мусимо також і пам'ятати про них, не тільки думати категоріями українці на материку і українці на заходу. І також пам'ятаємо про Східню Європу. Я був тепер, нещодавно вернувся з першого міжнародного форуму діаспори з представниками України. І це була нагода представникам, скажімо, української громадськості в Румунії, які в жахливих умовах жили за Чаушеску, і щойно тепер останніми місяцями підносять свої голови і кажуть нам, що їх не 60 тисяч чи 50 тисяч, а 600 тисяч, і що вони себе зберегли і чекають на якусь поміч. Подивіться, як активно працюють українці в Польщі, наприклад. І я думаю, що якщо там ті 300 тисяч людей, які мали також дуже несприятливі умови, політичні і інші, в Польщі, зберегли себе. Я думаю, що це повинен бути приклад також для наших земляків, наприклад, на сході України. Якщо там можна себе в Польщі зберегти, то чому не можна відновити цей сенс гідності національної на своїй рідній землі?
Я їду в Москву вивчати російську мову, бо я хочу з Україною працювати.
Ага. А пам'ятаєте той час, Іван Михайлович?
Іване Михайловичу, там один чоловік написав, що ніби ці панове приїжджають, бо хочуть вмерти на своїй землі. Власне, ми приїжджаємо, бо ми хочемо жити на Україні. В тому цілий сенс.
Або для України хочемо жити.
Я хотіла згадати той епізод Івана Михайловича. Пам'ятаєте, розповідав Іван Миколайчук, коли показали свою картину Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» в Аргентині. Був перший показ, і це було наскільки несподівано, а в залі було багато українців. Це було наскільки несподівано для них. Ну, правда, це треба згадати, що це був, напевно, 66-й рік, отако, так? Це ж був ювілей Коцюбинського, так, 66-й, так.
Так, 67.
Де гран-прі в Мар-дель-Плата, так. Так. І вони подивилися цей фільм, і реакції не було ніякої. Ніякої. Іван стояв І він каже, я не знаю, що робити, чи плакати, чи втікти звідти геть, чи я не знав, чи це гарно, чи це соромно, чи це щось те, до чого він не був готовий. І потім він казав, чиї ж ви діти, пам'ятаєте, тіні забутих предків. А пройшов який час, і приїжджають до нас люди. І ми їх дивимося в їхніх обличчях, і нічого, крім доброго і протягнутої руки, назустріч душі. Не знаєте, не вірте тим і не дослухайтеся до того, що коли вам кажуть, що оце всі ми думаємо, що це Захід нам допоможе. Річ не в тому, не в тому. Разом, гуртом, тримаючи такої великої спільноти, нам буде всім, і вам на тій землі, і нам на сій, але ми всі, всі в душі ми єдині.
Я думаю, що тут головне є це, що ми не просимо якоїсь вдячності. Ми робили те, що могли в тих обставинах. Ми маємо, я би сказав, належить віддати належне і пошану тим людям, що тут на Україні в тих дуже тяжких умовах робили те, що могли. Не тільки дисиденти, не тільки поети чи літературні критики, але ті мами і батьки, що висилали своїх дітей до українських шкіл, коли стало дуже важко на своїй рідній батьківщині це робити. Так що хай це не буде односторонній такий процес, ніби ви нам дякуєте. Ми відчули тепер цілісність, це є спільна наша трагедія, це все, що ми пережили. І ви робили, що могли, ми робили, і тепер головне, щоб ми не говорили категоріями ми і ви. Це ми є всі разом.
Але, Богдане, я прошу продовжити, оскільки ви всіх присутніх тут, мабуть, найкраще знаєте, бо доводилося працювати з ними, так, і маєте...
І маю свою книжку, можу показати.
Я хотів показати вам свою книжку не тільки тому, що я автор, але це є перша стисла історія національної проблеми в англійській мові.
Розкажіть.
І про що це свідчить? Свідчить про це, що стільки радянологів, стільки експертів, кращих чи гірших, але щойно тепер хтось сів і написав працю про цю таку важливу тему. І якщо не було такого основного підручника, розуміємо, наскільки не розумів Захід і далі не розуміє проблеми імперії останньої і процесів деколонізації, які тут відбуваються. Отож, це я із Віктором Свободою ми написали це. Це єдиний українець, який попав на Британський університет, викладав на Лондонському університеті і майже самотужки пропихав там українську науку. Я ним дуже захопився, як я поступив на університет, бо побачив, що одна людина, яка не шукала слави і з громадою не дуже так близько жила, але пропихала де могла українську тематику, українську проблематику. Ну і згодом ми дочекалися такого часу, що колишній ментор і його студент спільно написали цю книгу. Вона має досить добрі рецензії в американській пресі і Ідеї, де тепер працюю над наступною, це є стисла історія дисидентства і опозиції в Радянському Союзі від 17-го року до теперішнього.
Дуже добре.
Бо також на Заході вважають, що це почалося все з процесом Синявського і Даніела 65-го року, і що це здебільшого справа російських і єврейських інтелектуалістів. Ну, але, як ми знаємо, це, як час показав, це все набагато складніше.